Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне у нас, коли на тебе ніхто не звертає уваги. Коли ти здоровий, сильний, ти потрібен Україні, потрібен Збройним силам України, а коли ти поранений, контужений або важко поранений, не дай Бог, або скалічений, ти стаєш нікому не потрібний. І на превеликий жаль, тільки одиниці журналістів піднімають питання про скалічених наших воїнів, скалічених наших воїнів, воїнів, які стали інвалідами на все життя, калічками, як кажуть у народі. Скільки їх по госпіталях Дніпра, Хмельницька, Чернівців, Вінниць, Житомир. Хто дивиться за ними? Правильно, волонтери і рідні. А держава? А державі вони не потрібні. І це саме страшне. Коли зараз кричать «Іди в Зе Се У, воюй», люди знають, не дай Бог що, ти стаєш непотрібний нікому, а часто навіть і своїм родичам. На превеликий жаль. Жорстокі реалії війни. Єдина допомога від держави – вісімсот п'ятдесят гривень. І всі мовчать. Страшно. Страшно. Мовчання українців під час війни. Мовчання рабів. Не можу нічого коментувати. Слів немає. Підписуйтесь на канал. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. Дякую.